Залякати, здійняти паніку та провести розвідку боєм. Російські спецслужби та доморощені терористи дедалі активніше почали використовувати малі диверсійні групи для терактів усередині території України. На меті противник має, впевнені українські військові, не лише розгойдати ситуацію та посіяти паніку, а й відшукати поміж українців зрадників. Як ефективно боротися планують наші специ з диверсантами, дізнавався Олександр Загородний.
Маріуполь, Харків, Одеса. Потужна вибухівка, дорогі дистанційні підривники, безжальна тактика – вбивати усіх. Терористи не можуть здолати українську армію, тому намагаються залякати українців. Але посіяти паніку – не головне завдання, вважають експерти. Організатори підривів уважно відстежують реакцію людей на теракт. Хто боїться, хто засуджує, а хто підтримує.
Их целью является дестабилизировать ситуацию, посеять страх, хаос. Естественно, я почему и говорил, что вот эти направления ударов, они будут определяться тем, в каких регионах удастся это сделать. Территории, готовых принять вот этих сепаратистов, где они найдут отклик, где они найдут поддержку.
Саме тому вибухи лунають у тих регіонах, які, на думку терористів, можуть підтримувати російських загарбників. Руйнування інфраструктури, підприємств та дискримінація Збройних сил України. Для цього російські спецслужби не шкодують ні грошей, ні людей, зауважують українські вояки.
На той стороне уже появляются группы, которые и одеты в форму украинской армии, и имеют нашивки, в том числе Айдара, которые проникают на нашу территорию и пытаются проводить какие-то террористические моменты.
Боротися з диверсійними групами важко, але можливо. Найгучніший теракт у Харкові на початку листопада в пабі «Стіна». Восьмеро потерпілих. Диверсійна група, яка влаштувала вибух, уже знешкоджена, повідомила СБУ. Кілька таких груп знищені в тій же Харківській, Донецькій та Луганській областях. Українським спецслужбам у цьому допомогли прості громадяни. Псевдомінування вокзалів, адмінбудівель, метро – це також спосіб тиску на українців. Сьогодні повідомили про замінування станції метро «Хрещатик». Правоохоронці за лічені секунди вивели пасажирів на поверхню. Чи можна себе убезпечити від терактів? Можна, вважають фахівці. Просто придивляйтеся до підозрілих людей та підозрілих речей. Завжди. Олександр Загородний, Маргарита Ситник, Наталя Нагорна та Світлана Березівська. Спецкор 2+2.